Друзі, всім привіт! З вами в черговий раз Євген та Алла Панюта.
Привітики!
Розширяємо географію наших подорожей, і сьогодні ми приїхали у місто Братислава, столицю Словацької Республіки. Ми з Аллою, як то кажуть, кидаємося з крайності до крайності. До цього майже три місяці взагалі не покидали не те, щоб територію Чехії, а навіть міста Брно, але вчора ввечері ми згадали, що в душі полюбляємо спонтанність, і о десятій годині вечора купили квитки на потяг у місто Братислава, і сьогодні о шостій ранку ми <laughs> виїхали з Брно. Так як добиралися залізницею, то стосовно цін скажу, що квитки з Брно в Братиславу на двох нам обійшлися шістнадцять євро, зворотні квитки сімнадцять євро, в сумі тридцять три євро. І це трішки дорожче із-за того, що ми купували за вісім годин до відправлення. Аби ми це зробили хоча б за день, чи за два, чи за три, могли б зекономити приблизно п'ять євро. Десь за двадцять вісім євро реально купити чотири квитки. Два туди і два назад. Відразу скажу, що в столицю Словацької Республіки ми приїхали всього на один день по двом причинам. Перша – це квитки на потяг обійдуться дешевше, ніж ночівля в якомусь готелі, навіть самому бюджетному. А друга причина – ми чули від багатьох наших друзів, що Братислава – це таке місто, яке реально обійти за один день, що тут немає такої великої кількості якихось визначних пам'яток архітектури, тому, я думаю, вісім годин на прогулянку нам вистачить. Відразу скажу декілька слів стосовно Братислави. Знаходиться це місто на березі річки Дунай. Населення його складає офіційно близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, що як для європейської столиці не так уже багато. Але Братислава – це унікальна столиця у всьому світі, яка безпосередньо межує відразу з двома країнами, а саме з Австрією та Угорщиною. І свого часу навіть до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року було пряме трамвайне сполучення між Братиславою та Віднем. Реально прикольно. І якщо глянути на карту Європи, то ви помітите, що Братислава знаходиться на заході Словаччини. І у мене відразу асоціація з українським містом Ужгород, який також знаходиться на заході, біля кордону і біля кордону саме Словаччини. Виходить, що у Братислави в Україні місто-побратим – це Київ, але я також би до міст-побратимів відніс і місто Ужгород. Чому би ні?
У нас сьогодні виключно пішохідний маршрут, ми не збираємося користуватися громадським транспортом, хоча в Братиславі він доволі гарно розвинений. Ну, тобто велику кількість автобусів та тролейбусів ми бачили. Але самі цікаві місця Братислави знаходяться реально в пішій доступності, тому автобуси нам не потрібні. І от перша визначна точка по нашому маршруту від залізничного вокзалу – це Палац Грасалковичів, резиденція президента Словацької Республіки. Ось така тут невеличка площа біля палацу. Є декілька лавочок, можна посидіти, відпочити. Є прикольний фонтан. Це чи то глобус, чи просто якась куля. І сам палац. До речі, як для президентської резиденції, доволі скромний палац, правда? Не те, що у нас свого часу дехто вимахав собі хороми і вирощував там страусів. А тут страусів нема.
Ну, а что плохого в том, что я поддерживал, что я поддерживал этих страусов? Что плохого в этом?
Оскільки свого часу Словаччина була у складі Чехословаччини, о, прикольно, то мова словацька і чеська дуже схожі одна на одну. Є деякі відмінності, але багато слів прям схожі. Наприклад, що в чеській мові, що в словацькій, увага, перекладається як позор. Ну, іншими словами, просто чеську дуже не вчили. Знаємо певний набір фраз і все. А ще у Братиславі, в порівнянні з тим же Брно і навіть Прагою, більша кількість елітних авто. Якщо в Чехії ти бачиш Шкоду, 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 а також Шкоду доганяє Шкода, ну тобто все так по-домашньому, що нікуди не охота уїжджати, не на Шкоді,
Как здесь классно вообще!
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
То тут різноманітні марки. Порши, джипи, лендровери, бехи і тому подібне. Коротше, в Словаччині автопанти також полюбляють. А це за моєю спиною Братиславський град, найцентральніший, найважливіший замок Братислави. Це доволі не стара будівля. Замок відбудований з руїн в середині двадцятого століття і символізує більше тисячі років словацької історії.
Комплекс, звісно, гарний, любителі історії точно зацінять. Тим паче тут є національний музей, щось в такому дусі. Але нас залою більше всього вразив вид на Дунай. Ви тільки погляньте. Спершу на Аллу, а потім на Дунай. Ось така тут панорама. Шикардос, правда? Ми зазвичай не користуємося ось такими біноклями в туристичних місцях, але тут прайс. Одна хвилина десять крон, а в мене в кармані було якраз десять крон. Тому, Алла, тримай. Давай. Вперше.
А як?
Не знаю, сунь кудись. Що, не хоче? Та ні, ти не туди кидаєш.
А може кудись не туди?
От туди надо.
А,
Хопа. Дивись, видно щось? В смислі ні?
кнопку надо нажати.
Натисни.
Вернулися гроші. Не хоче.
Що, не хочуть наші крони? А ну давай. Тю.
Ні.
Може зараз? Ні, нічого не видно. Та не видно нічого.
Але екран немає. А є.
Ні, є. Коротше, хотіли вперше спробувати. Не наш день. До речі, Братислава – це вже третє місце і місто, звідки ми насолоджуємося Дунаєм. Вперше ми побачили Дунай в Україні в Вілково. Ми навіть по ньому поплавали на човні. На човні плавають? Чи ходять? Ми чи походили, чи поплавали на човні. Друге місто, де ми побачили Дунай, це був Будапешт, ну і сьогодні Братислава. А це ми гуляємо по території біля цього Братиславського граду. Він реально здоровий. М. І тут є така зона для прогулянок.
Обійшли замок з іншої сторони, і ви знаєте, у мене дуже велика асоціація з віденським бельведером. Реально, бельведер у мініатюрі. Якщо ви були у Австрії і конкретно у Відні, то я думаю, ви підтвердите мої слова. Якщо ви шукаєте локацію з гарною панорамою на місто, то обов'язково приходьте в Братиславський град. Тут є ось така локація. Можна залізти, або і не можна, але я заліз. І звідси реально гарний вид на Братиславу. Виявляється, не обов'язково було лізти на огорожу, треба було всього лише пройтись трішки ближче до річки. І звідси відкривається ще кращий вид на Братиславу. Щойно ми були десь отам на горі, звідси Братиславський град не видно, але з цієї локації ми бачили ось цей собор. Він називається Собор Святого Мартіна, побудований в тринадцятому столітті. Освятили його в чотирнадцятому столітті. А взагалі під час будівництва він був складовою частиною міських укріплень. Мабуть, ось це вони. Стіна дійсно масивна. Зайшли ми на територію, як я розумію, цих старовинних міських укріплень. Ось цей собор. І тут, на території, я побачив одну дуже класну бізнес-ідею. Ну, ви всі бачили в своєму житті вуличних музикантів, коли на скрипці, на гітарі грають і, звісно, залишають капелюх, щоб люди кидали якісь грошенятка. То тут прям супер бізнес-ідея. Якась дівчина стала, включила колонку джей бі ел, грає музика із Spotify. І давай бабосики, давай бабосики. Так, ось то на фоні Братиславський град. Це я стою поруч з собором Святого Мартіна. Він, знаєте, такий масштабний. І далі йдуть ось такі вузенькі вулички. І вони нас приведуть в центр міста. В історичний центр міста. До речі, дуже приємно в кожному місті Європи бачити українські прапори. Тут всюди підтримують Україну.
І це реально приємно. Респект! Алла знайшла кафешку морозива під назвою Коун. Ось вона за моєю спиною. І ми взяли два ось таких морожка. У мене вафельний шоколадний стаканчик і веганський кокос. Не те, щоб я веган, але я люблю кокос. А у Алли малина. І стаканчик якийсь там солодкий, безглютеновий. Щось по-модному написано чи сказано. І вартість оцих двох морозив п'ять шістдесят євро. Ну, я думаю, вони плюс-мінус в одну ціну, тільки стаканчик відрізняється. Це перше, що ми купили у Братиславі. А ні, ми ще водичку купляли. Один євро, здається. Ось такий у нас шопінг. Вердикт по морозиву. Будете в Братиславі, обов'язково загляньте в кафешку Коун. Реально дуже і дуже смачно. Причому Алла у мене не дуже любить шоколадне морозиво і шоколадні стаканчики. Але ось це вона у мене відкусила. Каже, дуже смачно, а мені свій безглютеновий не дала. Сказала, він такий звичайний, солодкий, не бери, не їж, їж свій. Тому реально смакота. Не буду їсти на камеру. Просто скажу, що ми підійшли до Словацького національного театру. І поки ми будемо доїдати морозиво, вірніше я буду доїдати, хтось уже встиг насолодитися архітектурою цього театру. Отак гуляєш вуличками Братислави і знаходиш оригінальний пам'ятник сантехніку. Ось такий він, має подвійний сенс. Ну, перше, це про професію сантехніка, а друге, це те, що у військові часи під час Другої світової каналізацію використовували як бомбосховище. А ще цікавий факт: цьому пам'ятнику автомобілісти два рази збивали голову, тому тут встановили знак «Обережно, сантехнік». Ви знаєте, туристична Братислава реально дуже і дуже компактна, маленька. Тут все можна обходити пішки дуже і дуже швидко. Ми наче в розвалочку собі йшли і хоп, ми на центральній площі. Це наша основна точка. Але обережно, тут туристи їздять. Ось так виглядає сама площа. Це стара ратуша, а довкола кафешки, ресторанчики і тому подібне.
Буквально поряд з центральною площею, вона знаходиться ось за цим невеличким провулком, розмістилась ще одна пам'ятка архітектури. Оце вона, називається Архієпископський палац. Погано, правда, що зараз сонце заховалося за хмарами, бо ця будівля такого рожевого відтінку, і якби були промені сонця, було б красивіше. Але все одно гарно. Я думаю, всі чули, що Чехія славиться своїм пивом, але за останні півроку ми вам не показали жодного чеського пабу, тому що ми там не були. Але коли ми приїхали в Братиславу, Алла каже, щось хочу перекусити. Тому ми знайшли Братиславську містянську пивоварню, якось так називається, начебто це місцеве пиво. Тут є і паб, по відгукам має бути все файно, і ми замовили правильне харчування. По бокалу пива, саме їхнього крафтового місцевого, два з половиною євро за бокал. І ще нам мають принести сирну тарілку вартістю скільки там євро? чотирнадцять, здається.
п'ятнадцять майже.
Ну, щось таке, чотирнадцять-п'ятнадцять. Тарілки сирної ще не бачимо, але хліб нам вже принесли. Ось він. Ну що, давай спробуємо, скуштуємо. Дзинь.
М, Смачне пиво.
Півас як півас. А якщо серйозно, то нормальне смачне пиво, і нам вже принесли сирну тарілку. Ось так вона виглядає. Алла робить якісь бутерброди, з чим це не знаю. З сиром, сирна намазка. І ось так виглядає сам паб. Тихенько грає музичка. Це бар. І люди вже є, хоча на годиннику тільки друга година дня, начало третього. Але це не заважає випити пиво, так?
Ну, насправді це не зовсім паб, це навіть ресторан, бо менюшка доволі таки велика. Там можна м'ясні страви і рибні страви замовити. Але у нас загальний чек вийшов двадцять три з хвостиком євро, тому що ми ще захотіли скуштувати якусь місцеву наливку. Ну, ми так прочитали в меню, а по факту нам винесли якусь холоднючу рюмку горілки. В Конотопі так точно цю штуку називають самогон, хоч і з фруктовими нотками. І ви знаєте, на вид сирна тарілка була якась не дуже велика, але вона дуже і дуже ситна. Нам досхочу. Тепер можна, перекусивши, далі вивчати Братиславу. До речі, стосовно автомобілів в столиці Словаччини, як я вже казав, тут багато елітних авто, але також ми дуже часто тут зустрічаємо електрокари. Ось один із них, бо бачите, тут номери на зеленому фоні, і вони тут зустрічаються дуже часто. Ми бачили і зарядні станції, і тому подібне. Звісно, до Норвегії ще далеко, але якщо порівнювати з Брно, то тут їх явно більше. В Брно ми бачили, ну, може, дві-три Тесли, все. А далі ж, нагадаю, шкода, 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 шкода. Тому в цьому плані Словаччина і Братислава трішки вирізняються в порівнянні з Чехією. А взагалі ми з Аллою вже тримаємо напрямок в сторону залізничного вокзалу, бо, як я вже казав, ми сюди приїхали на один день, склали собі деякий список місць, які ми хочемо відвідати, і ми його майже виконали. Нам реально не вистачило, ну, може, годинки дві-три. У нас потяг о четвертій годині дня. Був потяг щось там на восьму годину вечора, можна було брати його, бо ми трішки не встигли все із-за зйомки. Треба же вам хоч якісь красоти показати. Але дивіться, в цьому відео ви бачили в основному такі історичні гарні місця міста. Але чим далі ви відходите від центру, з'являються вже ось такі будівлі. Щось нагадує пострадянську епоху, і їх тут вистачає. А ще останнім часом ви мені пишете: Женя, якось рідко виходять відео, давай частіше. Справа в тому, що цей канал я створював як тревел-канал, а тревелу зараз в житті майже немає. Нагадаю, перша поїздка за три місяці. Тому так рідко і виходять відео. Щоб збільшити їх кількість, це треба якось переформатовувати канал, додавати нові рубрики, Знімати ще якісь різні всячини, не знаю. Треба подумати. Ви, до речі, напишіть в коментарях, як краще. Менше відео, але виключно тревел-тематика, чи знімай все підряд, аби було. Я подумаю і почитаю ваші коментарі. Але якщо ви дуже заскучали, нагадаю, в мене є ще інші соцмережі. Ось мій Інстаграм, і також у мене є телеграм-канал. От телеграм-канал останнім часом я веду доволі таки часто. Тому заглядайте в опис. Ось така у нас вийшла експрес-поїздка в Братиславу. Звісно, побачили ми не все, трішки ще залишилось. І так навіть цікавіше. А то якщо ми наступного разу чомусь попадемо в Братиславу, нам буде трішки скучно. Нічого вже буде дивитися, а так хоч щось да залишилось. І, до речі, мені Алла сказала, якщо ви в Європу їдете вперше і ви хочете дослідити, вивчити, побачити різні столиці різних країн Європи, починайте з Братислави. Вона невелика і є така ще штука, що ти постійно порівнюєш. От, наприклад, сьогодні я порівнював Братиславський град, от ось той ботанічний сад чи що то таке, з Віденським Бельведером. І так ти ходиш і робиш це постійно. А коли ти ще нічого не бачив, ти спочатку приїхав, типу, «О, Братислава, як гарно!» А потім приїхав Відень, «О, як гарно!» А потім «О, Прага і так далі. Ну ви мене зрозуміли, так? А взагалі пишіть свої коментарі, як вам місто Братислава, чи були ви тут, чи плануєте тут побувати. А на цьому це відео буду завершувати, але скоро з вами знову побачимось. Тому до нових зустрічей!